Він починає зрозуміти, що да, з ним спілкується, з цим чмо Трамп, але відрізняється домовленості, відрізняється обговорення з чмошником в Кремлі і реальні дії, що він робить. Тобто зараз Трамп починає розуміти. І він також розуміє, що, послухайте, ну п'ятдесят днів, а на що давати п'ятдесят днів? От про що? Про що йде мова? І я хочу сказати, що ну, також, коли підписується такий документ, а ви підписали угоду між Євросоюзом, і про це теж поговоримо, да, це такі велика, Трамп, Трамп каже, що це е, найкрутіші документи, які за всю історію були підписані, підписані між е, Євросоюзом та С Ш А.
С Ш А? О, от, о, я тільки хотів, да, тебе. Ну, я не сумнівався, бо це ж Трамп.
Ну, може...
У нього завжди все найбільше, найкраще.
Так, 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 так. Але що хочу сказати, я думаю, що один із е, ультиматумів, чому так відбувся, ми знаємо з вами, що Трамп прибув в Шотландію, він зустрічався також із прем'єром Великобританії, і я думаю, що це така велика операція, яка з домовленості, тобто я впевнений, що прем'єр Британії спілкувався стосовно України з Трампом, і я думаю, що Трамп починає розуміти, що потрібно діяти.
Так. Сто відсотків.